До покаяння я вірила в Бога, але не знала Біблію. Я молилася, але не розуміла того, що істинний християнин має виконувати все, що написано в Біблії. І якось ми з знайомими випивали, і коли я випивала, <laughs> не повірите, про кого я говорила. Про Бога я говорила, мені хотілося про нього говорити, але це потрібно робити не при таких умовах. І ось знайомий мене запитав: якщо ти віриш в Бога, то чому ти п'єш, куриш і грішиш? І він задав дуже влучне питання. Я відповіла те, що я думала. Я сказала, бо я люблю Бога, але не дотримуюсь його настанов. Я хочу бути віруючою, але в мене не виходить. Я сказала правду, я дійсно не могла зрозуміти, як змінити себе. Хотіла, але не могла. Для цього, в першу чергу, потрібне щире рішення віддати своє життя Богу. Але не про це зараз. Я про те, що саме тоді я почала думати те, що зі склянкою алкоголя, розповідаючи, що я християнка, це в першу чергу позорить ім'я Господа. І мені перше потрібно змінитися самій, а потім говорити про Бога. Ми нещодавно говорили на цю тему з друзями з церкви про рішення, яке має змінити життя людини. І найперше – це щире покаяння. Покаяння в перекладі – це розворот на 180 градусів. Це не просто молитва, а саме договір з Богом, що ти більше так не житимеш, як жив. І зміниш своє життя саме так, як цього бажає Господь. Без умови покаяння людина не може потрапити у рай. Щира віра в Ісуса Христа, реальні відносини з Богом, щире покаяння в реальні зміни, водне хрещення в дорослому віці і хрещення Духом Святим – це ті умови, які приведуть тебе до раю і звільнять від пекла. Так що, якщо хочеш покаятися, напиши мені.